Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Зараз ранок, дощик такий він моросив, та воно видно, мокре. Але поки <laughs> немає. Чи буде він, чи не буде, але свіженько, щось робити можна. Думала йти на город, але воно, ну, таке, роса. Буду зараз вся в болоті. Хоча воно сухо, просто що якщо рвати бур'ян, він такий мокренький. То думаю, полью квіточки і заодно ж треба ж звільняти, починати басейн. Тож потихеньку. Трошки так виливати, трошки поливати. Ну, шкода ж водичку. Вода чиста, просто прозора, взагалі супер. Ну. Але що? <laughs> Але ми в цьому році не наплавалися в басейні, бо прохолодно було. Хоча, болото нанесло. Добре змию. Хоча що я скажу, що от зараз... А, ні. Хотіла сказати тепла вода. Зверху тепла, знизу холодна. Автоматичні ворота на місці. Підеш, те. Та я розповідаю вам щось, а воно вибило все.
Що ти тут робиш?
Бо Макс телефонував, воду беру. Квіточки поливаю.
Я ж туди не можна брати.
Ні, я так хочу. Тож зараз вилью ці два відра. І йдемо снідати. Що я хочу сказати? Що ми відпочили, бо Макс вже з роботи, Женя там вже з школи прийшов, та вже вечір. Там уроки я з ним роблю, а Макс тут ось працює. Це Макс сьогодні тут сам батрачить. Ну, зараз я з Євгеном закінчу, то будемо щебінь возити. Коротше, щось будемо засипати, возити. Полили те, що хотіли, тепер залишилась підлога. Макс сюди все он позносив, все, що нам не треба. І будемо так заливати. Коротше, якось передумаємо, що воно далі буде. На вулиці після обіду, та навіть раніше, так розвиднилося в тому сенсі, що спекотно, навіть дуже.
Я не побачила. Фу, щось жарко. Женька катається. А, щось їде, да, пропускла. Клієнт. Що тут? Непорядок? Опля. Опля. А оце нехай.
Що? Та хай буде під низом.
Нате. Давайте. О, черв'як де. Фу. Ока-бяка. Будь ласка. Чекаємо нову партію. Доставку у майбутнє. Да. Холодна ніч. Ай, бокал просеко. О, Господи. А! Так, оце грибу, я пам'ятаю. В дитинстві дідусь з бабусею завжди розказував, це ми будували будинок. Самі, оце все. Думаю, як можна будувати той будинок? Ага. Тепер таке ж саме. Ну, ми вже половину добудували. Нам, в принципі, ще трошки. Ще трошки. Було б діло швидше, а так то те, то се. То завтра також хочемо спробувати залити, але не будемо казати, звісно, що ми це будемо, бо Максу зранку ще треба там по справам на роботу. Так що потихеньку. Що там, вставати?
Ні, сиди, воно саме все зробить.
А, давай так. Знаєш, це як в дитинстві, то всі жінки відьми були. Я так любила ота. Мені це хоп, і все зробилось. Заморозилось. Зараз тільки раз-раз і відеречка перенеслись. Що тут у нас є? Цегла, шматочки. Так, трохи пилюка, плитка, ту, що ми разом з вами робили, є там пару, було, вірніше, пару штук, яка он розбилася зараз. Потім десь відсів блок, он відсів блок. Коротше, все, що треба і не треба, тут є.
Макс цим лазерним рівнем рівняв, зробив собі там позначку і засипаємо. Що там, ми завтра зальємо, ми будемо красавчики.
Що?
Заливати будемо завтра.
Не знаю, завтра друге діло.
Вікно закрите, а це означає, що ми закінчили. Але закінчили тільки на сьогодні, бо комарів дуже багато. Я не знаю, я вже в якому відео кажу, що от просто я не помічала раніше так їх багато. Вони просто літають хмарами, море тих комарів. Там ще трошки залишилося, але вже все. Ми такі, що я тут в хаті покусала мене, що Макс там на вулиці взагалі. Так що на сьогодні все. Ну, як сказати, ми таким шаром засипали ще. Треба буде досипати, та й і все. Ось так от. Комарів тільки що тут била, ганяла, але отак зайшла, стою в тиші і чую, що вони, ну, гудить. То я он раптор вимкнула, нехай трошки побуде, потім на ніч вимкну, щоб вони не летіли, бо там є отвір і вони туди можуть залетіти. Але ж ми все одно я затуляю, щоб і пилюка не йшла, бо Женя там тусується зараз. Щоб все чистенько було, то я затуляю там. О, летить, летить, куди? А ну. Ух ти, у вас тут. Так, а ще я сьогодні закривала ось диньку. Просто в сиропі є баночки, не знаю, які завтра буде видно. Потім в желе, але не просто в желе, а з агаром. Бо в тому році я закривала саме желе і мені не сподобалось. Знаєте, це так, на пробу вже який раз, другий раз я роблю з желе. До цього диню в сиропі я робила. По-різному бувало. Коли заливала, там 2-3 рази не стояло. Коли стерилізація стоїть. І завжди, знаєте, буває такий подаруночок. Одна баночка стоїть, одна ні. Але, от бачите, все одно хочеться щось на зиму такого, тож експериментуємо далі. Стерилізувала оце все. Так, тут желе і агар, повинно до завтра воно взятися, бо оцей тепле ще воно. Тут просто сироп дині, диня в власному сиропі з агаром. А тут ще я взяла виноград. Виноград до цього я так закривала цілий, але без желе. А тут в желе. Подивимось, що воно буде, ну, з агаром. Коротше, ось так от. Щось та й має бути. І ще я вийняла ось пиріг, тільки з духовки.
На завтра, щоб менше роботи було. Розрізала його гарячим, щоб просто подивитися, чи він спікся. Тож на сьогодні все. Зробила всю роботу в кухні і буду йти відпочивати, якщо вдасться, бо я тут ще хотіла покрутитися, але в нас гучненько тільки що було, не знаю, не читала, що там зараз прочитаю, то буду йти вже до хати, до своїх. Бо я коли оце так, то мені треба, щоб всі в кубки були. Так що всім тихої ночі і до нових зустрічей. Пока-пока.